Повертайся.
Ну что, может, какие-то координаты оставить?
І падають сюди.
Ні, це річка Кам'янка.
дві тисячі дванадцятого?
А що за сум?
А то ще, а то ще фотографії будуть висіть біля міліції.
Так, а потім вже я почну. Голос. Телебачення нормально, нема проблем. Товариство. Передовсім я хочу щиро і сердечно всім подякувати за те, що зголосилися взяти участь у сьогоднішній події.
Страдальне життя. Тому що я собі дозволю висловити такі слова. Ніхто більше не постраждав в археології, як Україна. Ніде в ніякій країні, ніякого народу ніколи не сажав на полі ніхто. Що я живу і служу на Черкащині. Я вже, де я сам би і не знав про це, розширюю кругозор через спілкування. Вийшла книжка «Черкаські мученики». І історично, і е, духовно завжди пам'ятати одне. Гордими, а гордими за наш народ так е, платить того щось корисного. В моєму житті такий, е, такий е, ідеал. Хай Бог допоможе всім нам, але ми так е, зберемося.
Благослови, Владыко.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Едино чистое и непорочное Дево.
Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Иван, Иозеф, Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради.